Минулого тижня учні шкіл міста, котрі закінчили дев'ять класів, отримали на руки свідоцтва про неповну середню освіту. В більшості шкіл у урочистій святковій обстановці діти отримували свій перший документ про освіту, раділи, відчували певну дорослість і, безумовно, гордість. Батьки витирали сльози. Проте вже наступного після свята дня перед ними, такими схвильованими і радісними сьогодні, постане питання, чи залишитися вчитись у школі далі, а чи вступити до професійних навчальних закладів. Як свідчить статистика, значна кількість учнів вирішує продовжувати освіту вже не в школі.
Ну, що я можу сказати? Протягом останніх, починаючи з одинадцятого року, протягом останніх, останні роки, третя, майже третя частина дітей виходить зі школи і поступають в коледжі, професійно-технічні училища. Звичайно, в коледжі поступають кращі діти, а в техучилище йдуть діти, які мають середній рівень знань. То в цьому році ми теж думаємо, що десь близько чотириста дітей піде в десятий клас. Старша школа, як по всій Україні, так і в нашому місті, профілізована. Тобто є профілі. Є філологічний профіль, математичний, тому учні десятих-одинадцятих класів йдуть по профілям, які вибирають самі учні і їх батьки.
Як знову ж таки підказує статистика і життєвий досвід, причини для прийняття такого рішення можуть бути різними. До того ж, у батьків і дітей вони кардинально різняться. Як свідчать опитування, для дітей основними стимулами є прагнення до свободи, самостійності, бажання вирватися з-під опіки. Приклад друзів. Лише в десяти відсотків випадків це свідоме рішення прийняте з точки зору отримання певних навичок. Великою мірою на рішення дітей впливають батьки. В батьків свої аргументи.
І батьків хочуть, щоб діти попробували свої уміння, тобто попробували себе в житті, отримали професію, отримали знання, а потім поступити вже заочно, можливо, заочно в вищі навчальні заклади третього, четвертого рівня акредитації. Ну, а частина дітей, може і батьків, бояться, може трошки і бояться зовнішнього незалежного оцінювання, тому що зовнішнє незалежне оцінювання – це не навчання, це не іспити в школі, там дуже все строго. І на протязі останніх років вони побачили, що це дуже серйозно, і там треба показати всі свої знання, уміння, навички, які вони отримали в школі.
Тобто є так от дві причини. Да? Перше, це сплановано те, що люди думають, що так краще буде, да? А друге, це те, що дійсно бояться зовнішнього незалежного оцінювання.
Так, так. Я так думаю, це на мою думку. І тому, е, як сказати, що це чітко визначено так, що це так. Я думаю, що це з одної сторони, там немає корупції, там немає підкупу.
Там незалежне оцінювання, незалежні експерти.
Ну і від нього залежить дуже багато від цього.
І від нього залежить, зовнішнє залежне оцінювання, залежить, який вуз він поступить, престижний, непрестижний вуз.
От я, знаєте, ну, на сьогодні говорять про те, що в Україні необхідні е, молоді кадри робітничих спеціальностей. Чи агітують в школах, щоб діти, е, ну, от саме після дев'ятого класу йшли до професійно-технічних училищ, чи є взаємозв'язок з нашим П Т О?
Ну, є, є, агітують, звичайно, агітують. Приїжджають нас із житомирських середніх профтехучилищ, приїжджають з коледжів. Наше профтехучилище, до речі, ми з ними спільно співпрацюємо, причому одна група чи вже дві групи в цьому році вони отримували і професію в професійно-технічному училищі нашому шістнадцятому, і попутно на базі дев'яти класів отримували у вечірній школі загальну середню освіту. Буквально ми вже випустили десь дві чи чотири групи таких, таких дітей. І в цьому році, до речі, теж випустилось десь тридцять чоловік, які отримали одночасно і робітничу професію, і отримали середню освіту.
Звичайно, давати поради – невдячна річ, проте запитую співрозмовника, що б порадив.
Ну, звичайно, ті діти, які, як кажуть, мають початковий, середній рівень знань, тобто їм не дається ця наука, і вони ближче, як кажуть, до техніки, до виробництва. Звичайно, їм потрібно вступати в вищі профтехучилища, в спеціальні технікуми і так далі. Тому це йти в десятий, одинадцятий клас на профільне навчання, де діти дійсно готуються до вступу в вищі навчальні заклади, вибирають свій профіль, наприклад, біологічний, хімічний, математичний профіль, вони схильні до цих, до цих наук, тому їм краще йти в десятий клас, ну, освоїть більш-менш науку і вступати в вищі навчальні заклади.
Закінчення дев'яти класів – своєрідний підсумковий етап в житті кожної дитини, коли необхідно робити чи не перший в житті власний свідомий вибір, в якому дуже важливо не помилитися. Нехай щастить тим тридцяти відсоткам, кого школа проводжає у самостійне плавання, і тим сімдесяти, хто ще на кілька років залишиться у ній.